Багато садівники-любителі неодноразово чули словосполучення «малинове дерево». Першим сортом такого дерева стала малина таруса, високі, міцні і абсолютно безколючкові стебла набагато полегшують збір врожаю, посадку і догляд за рослиною, а багатий урожай досить великих ягід нікого не залишить байдужим, якщо ви шукаєте чергову новинку для вашого саду. Представляємо вашій увазі сорт малини таруса, опис малини сорту таруса. Шляхом схрещування сортів малини столична і штамбовий один був отриманий сорт таруса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року він почав завойовувати серця садівників-любителів нашої країни. Друга назва малини таруса – малинове дерево. Таку назву сорт придбав завдяки досить потужним прямим паросткам, схожими зі стовбуром дерева. Експерти умовно називають подібні сорти штамбовими. Малина таруса виростає до двох метрів у висоту, має товщину втечі два сантиметри, відростки прямі, пружні і щільні, рівної товщини по всій довжині, шипи відсутні, листя великі, темно-зелені, серцеподібні, з вираженими прожилками. Завдяки потужній кроні, малина таруса підкуповує своєю декоративністю. Основний плюс сорти ягоди – плоди великі, топоконическої форми, яскравого червоного або бордового відтінку, одна ягідка важить в середньому дванадцять-шістнадцять грам, досить соковита, не надто солодка, дрібні насіння практично не відчуваються, завдяки чому ягоду можна як використовувати в свіжому вигляді, так і переробляти на компоти і варення. Відео «Малина таруса. Знайомство. Переваги і недоліки таруси, як і всякий сорт. Таруса володіє своїм набором плюсів і мінусів. Таблиця, характеристика сорту, достоїнства, недостатки, висока врожайність, недостатньо солодкий і яскравий присмак, нерідко трапляються викривилися і здвоєні ягоди, хороша транспортабельність ягід, незахищеність від попелиці, стійкість до хвороб, беззахисність перед бур'янами, морозостійкість, міцні пагони, повна відсутність колючок на пагонах. Особливості посадки. Для того, щоб надати кущах малини таруса вигляд маленького деревця, необхідно точно дотримуватися агротехніку. Зазвичай починається все з підбору ділянки і посадки молодих саджанців. При виборі ділянки для посадки малини таруса віддайте перевагу самому освітленому, позбавленому протягів місця. Ґрунтові води повинні розміщуватися на рівні не менше один-п'ять метрів. Намагайтеся викроїти для малини містечко подалі від таких культур, як томати, картопля і суниця, оскільки у них чимало спільних шкідників. Ґрунт для малини таруса повинна бути пухка, Дренируємая, збагачена корисними речовинами, найкраще підходить суглинний і супіщаний ґрунт. Садити малину бажано в кінці жовтня, коли вегетація рослини починає сповільнюватися, і також можна проводити посадку ранньою весною, як тільки повітря прогріється вище позначки п'ятнадцять градусів. Купувати саджанці малини таруса бажано в розпліднику. Необхідно вибирати міцні пагони з пружними корінням. Правила посадки малини: підготувати лунку один цілих п'ять десятих метра в довжину і тридцять сантиметрів в глибину. Помістити на дно лунки тирсу, листовий перегній або компост, розмістити паросток в лунці на рівні кореневої шийки, засипати лунку землею, зрізати верхівки відростків на рівні тридцять-сорок сантиметрів над землею, рясно полити, замульчувати лунки тирсою або листовим перегноєм. Відео. Секрети успішної посадки сорту, щоб врожаї продовжували радувати з року в рік, необхідно кожні вісім-десять років пересаджувати малину на нове місце. Розмноження. Розмножувати малину таруса можна як кореневими живцями, так і прикореневій порослю. Розглянемо кожен спосіб детальніше. Правила розмноження сорту живцями. Необхідно підкопати дорослий кущ і відібрати корінці, на яких є нирки. На кожному держаку відставити по парі нирок, помістити їх в ящики, наповнені однаковим співвідношенням торфу і річкового піску. Залишити рослини вкорінюватися в досить світлому і помірно теплому містечку. Коли живці укореняться, необхідно кожне паросток пересадити в окрему ємність з родючою землею, і вже на наступний рік у вас будуть в наявності повноцінні молоді саджанці. Порядок розмноження таруси при кореневій порослю. Викопати молоді пагони з корінням, висадити в завчасно підготовлені грядки, удобрити, полити і замульчувати. Якщо у малина не дає молодих відростків, необхідно обрізати головні стебла до рівня землі. Через короткий час здадуться нові сходи. Особливості догляду. Догляд за малиною штамбових сортів досить простий. Важливо пам'ятати, що малина поважає вологу, але не виносить її надлишку. Рясно поливати малину варто в пору плодоношення, щоб ягоди стали соковитими. У дощові періоди необхідно забезпечити відтік зайвої води. У посушливі періоди необхідно проводити мульчування. По весні тарусу потрібно удобрити сечовиною з розрахунку п'ятдесят грамів на відро води. На початку літа бажані мінеральні добрива три нуль грамів на відро води. Також необхідно своєчасно прополювати бур'яни. Формуючу обрізку куща зазвичай проводять всередині осені. Вона полягає в вирізанні хирлявих пагонів і обрізанні верхівок на рівні тридцять сантиметрів від землі. В результаті у кожного куща повинно залишитися п'ять-шість найсильніших пагонів. Поросль необхідно своєчасно вирізати, залишаючи над поверхнею землі сантиметрів вісім. Відео «Обрізка кущів малини, підготовка до зими». Таруса досить морозостійка. Однак, якщо у вашому регіоні переважають холодні і безсніжні зими, необхідно подумати про збереження рослин. Для цього після збору врожаю, поки відростки гнучкі, їх пригинають до землі, хвороби і шкідники. Малина стійка до багатьох хвороб і вкрай нечасто піддається нападкам шкідників, але деякі напасті її все ж долають. Таблиця, з чим може зіткнутися садівник, який вирощує малину таруса хвороба, шкідник, симптоми прояву, профілактичні заходи, методи активної боротьби. Листя жовтіють і дрібнішають, пагони погано розвиваються, ягоди деформуються і засихають. Вчасно обробляти рослини проти сизних комах. Садити малину подалі від ґрунтових вод, осушувати занадто вологі ділянки. Надмірно кислу землю необхідно вапнувати, підгодовувати азотовмісними добривами, поливати в міру і тільки теплою водою, уражені рослини видалити і спалити пурпурова плямистість. Освіта фіолетово-бурих плям на нижньому боці листа молодих пагонів, листя всихають і опадають, ягоди виростають дрібними і сухими, при сильному ураженні всихає весь стебло. Не допускати загущення посадок, обробляти мідьсодержащими препаратами ранньою весною, на початку цвітіння і після збору врожаю вирізати уражені пагони. Довгоносик малиносуничний, відзначаються проколи в листі, пошкодження і опадання квіткових бутонів. Садити малину подалі від суниці, для відлякування комах використовують часниковий настій один п'ять нуль к часнику на десять води, регулярно оприскувати у вечірні години. Для боротьби використовують препарати Кеміфос, Іскрам один нуль м на десять води, оприскувати до цвітіння і після збору врожаю. Фононова один один п'ять м на десять води, оприскувати до і після цвітіння. Малиновий жук, спостерігаються обгризані листя і квіти, ягоди дрібнішають, сильно деформуються і загнивають, перекопувати ґрунт під кущами, щорічно обрізати пагони, своєчасно видаляти бур'яни, під час бутонізації збирати жуків вручну, видаляти і спалювати пошкоджені ягоди перед цвітінням і після, обробити препаратом фуфанон, кеміфос або актелік. Малинна моль виїдає нирки і серединки відростків, в результаті малина починає зупинятися в розвитку на стадії набухання бруньок. Землю і підстава кущів рекомендується оприскати цветофосом або карбофосом, вирізати і спалювати отплодоносивши.
Сухі відростки і зів'ялі нирки попелиця поселяється на кінчиках нових відростків і в суцвіттях малини харчується їх соком. В результаті листя згортаються і поступово починають засихати. Дуже уражена рослина гине. Якщо попелиці мало, вона збирається вручну. До і після цвітіння рекомендується оприскати малину один розчином бітоксибациліну. Уражені листя і верхівки рослини необхідно зрізати і спалити. Фотогалерея, хвороби і шкідники сорту. Хлороз виникає переважно при надлишку вологи. Пурпурова плямистість з'являється при загущених посадках. Довгоносик малинносуничний розмножується в бутонах малини. Малиновий жук об'їдає молоде листя. Малинна моль виїдає нирки рослини. Попелиця висмоктує з рослини всі соки. Збір врожаю. Ягоди малини таруса починають дозрівати всередині липня. Збір урожаю триває до серпня. Збирати урожай необхідно в міру дозрівання ягід кожні два-три дні. В суху погоду не рекомендується пересипати малину, так як ягоди занадто ніжні, для транспортування слід зривати ягоди з плодоніжкою. За рахунок цього вони не будуть пускати сік і краще збережуться. Вживати малину корисніше всього в свіжому вигляді. Хоча більшість дачників традиційно віддають перевагу варінні з неї варення і компотів. Зберігати малину рекомендується в холодильнику протягом тижня, якщо на переробку зібраного врожаю не вистачає часу. Кращим рішенням буде заморозити ягоди, попередньо розклавши їх по пластикових формам або поліетиленовим пакетам, а також ягоди можна засушити і укласти по скляних банках. Відгуки садівників про малину таруса. Я на свою тарусу не натішуся. Кущі дійсно хиляться від великої кількості врожаю. У мене на ділянці дозріває приблизно з п'ятого липня, збір йде близько десять днів, дуже довго не тече і дуже смачна. Ми тільки цей сорт тримаємо для себе як пізній, писала в темі про ремонтантної малині. Не буду говорити, що той смачний, а той ні, просто вона інша, а так звичайна, дуже урожайна, кому на ягоду. Жодного разу ніхто на ринку не попросив спробувати малину. Транспортабельна, міняти навіть в далекому майбутньому не планую, від добра добра не шукають. Це у мене, на моїй ділянці, гній, мульча і волога в достатку, луганочках. Горюм виноград інфошовтреат три вісім дев'ять сім. Малину тарусу посадила в цьому році, виросли п'ять відмінних стебел для наступного року плодоношення, десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Часткова півтінь, читала, якщо виростає до півтора метрів, треба прищипувати по зелені, так менш травматично і більш ефективно для пишності куща, адже її особливість – вид деревця через її здатності кущитися, так приблизно, і треба залишати не більше п'ять штук стебел. Інакше, швидше за все буде запилення гірше, варто пробувати різні варіанти ведення, можна просто спостерігати рослина і трохи його правити. Ірина Розсада, в форюм дача рюфорюм вієвтопіцф два один сім чотири, сорт дуже урожайний, дрібної немає зовсім, вся велика.
Повніше полки, колір ягоди оригінальний, малиновий, форма ягоди ідеальна. Сива ягода не розсипається, кістянки міцно зчеплені, не сиплеться при перезріванні, роздвоєних немає, смаком не блищить, це так, але в цьому році все не дуже блищать. Вітаміни з неї відмінні, до зав'язі стоїть як дерево, втеча рівний, як паркан, але коли починає зав'язь наливатися, валиться під вагою шапка куща. Потрібно підв'язувати, порослі не дуже багато дає, пагони безколючкові. Хвороб не бачила. Самий безпроблемний сорт у мене, морозостійкість відмінна, жодного разу не підмерзав, на відміну, наприклад, від рясної Антон Шерк. Хорюм Виноград Інфошофтреат п'ять шість чотири два чотири п'ять два нуль один п'ять три А шість вісім два шість один дев'ять два один вісім два один А дев'ять сім три вісім дев'ять сім П шість. Вибір сорту не завжди виправдовує очікування, адже найважливіша складова успіху полягає в правильному догляді, а в поєднанні бажанням виростити хороший урожай ягід у себе на ділянці, навіть садівники-любителі отримують відмінні результати.